Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Давайте розглянемо наш національний одяг – вишиванку. Поміркуйте, чому сорочку називають вишиванкою? Якого кольору сорочка? Якими узорами вишита? Які кольори використані? Я буду складати опис за картинкою. Послухайте, будь ласка. На картинці зображено національний одяг українців. Це сорочки-вишиванки, жіноча та чоловіча. Жіноча вишиванка має більшу кількість візерунків. У неї вишиті рукава. Обидві вишиванки білого кольору. На них вишитий візерунок хрестиком, чорними і червоними нитками. Візерунком прикрашені рукава і комірець. Вишиванка стала популярною не тільки в свята, а й у звичайні будні дні. Тепер самостійно подивіться на картинку та складіть опис своєї вишиванки. Також пригадайте, коли і куди ви її одягаєте. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!